Коли ти не можеш додзвонитися в службу інтернет-провайдера, бо не працює телефон через те, що у сусіда прорвало трубу, тому він не зможе провести співбесіду з молодим спеціалістом, який через затримку водія уганяє маршрутку, а сантехнік затримується, бо вважає, що дві-три години то не запізнення. А навпроти нього живе пацієнт, якому лікар не зміг встановити діагноз, тому що лікарю важливіша медсестра Свєта, яка пішла в салон робити шоколадне обгортання на все тіло. А там якраз через того самого сантехніка досі немає води. А перукар Віка якраз нанесла хімічний розчин для завивки і фарбу на одну й ту саму голову. Через це бідна клієнтка прийшла додому майже без волосся, а там чоловік і вся квартира у воді, в тій самій, якою зараз мали б затушити квартиру того самого сантехніка, в якій спалахнула проводка. А людей нема кому попередити, бо дільничий міліціонер Жора, той самий, який не зміг додзвонитися інтернет-провайдеру, застряг у ліфті разом з тою самою шоколадною Свєтою і з офіціантом, який через те, що не догледів таргана в салаті, якого насправді там не було, бо його підклали самі клієнти, був переведений на посаду кур'єра. А ліфтер не може їх звільнити, бо його на даху будинку до цього закрив знову ж таки той самий Жора. А двоє старанних студентів намагаються якісно зафільмувати на мобільний палаючу квартиру сантехніка для соціальних мереж. Ну і далі все як в кіно.